Спонсор показу. Історія у пляшці.
Поліцейські Тернопільщини затримали підозрюваного у вбивстві. У ході оперативних заходів стало відомо, що суперечка розпочалася за кілька годин до вбивства між підозрюваним та його співмешканкою. Остання розповіла, що чоловік намагався її побити, і вона втекла до сусідів. Вже звідти зателефонувала синові і повідомила про конфлікт. Пасинок приїхав і пішов розбиратися до вітчима. Завершилася розбірка смертю 43-річного чоловіка. Підозрюваного затримали та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Житловий будинок горів у селі Вишгородок Лановецької громади. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено облицювання стін та перекриття будинку на площі 20 квадратних метрів. Полум'я рятувальники загасили. Чому виникла пожежа, наразі невідомо. Її причину виникнення з'ясовують фахівці. Майже 700 літрів спирту вилучили у жителя Чортківського району. Мікроавтобус «Фольксваген» патрульні зупинили під час служби. Кермувальник помітно нервував. Поліцейські оглянули автівку чоловіка. У ній знайшли 15 каністр та цистерну, наповнені рідиною з різким запахом, схожим на спирт. Водій відмовився давати пояснення, звідки у нього цей вантаж та куди він його перевозив. Транспортний засіб правоохоронці помістили на арешт майданчик, а груз вилучили. Тривають слідчо-оперативні заходи. Поліцейські зупинили водія, якого за рішенням суду позбавили права керувати автомобілем. Транспортний засіб кермувальника помітили на дорозі Стрий Ізварине. Інспектори перевірили інформацію про автівку та з'ясували, що чоловік їздив на ній з номерним знаком, який належить іншому авто. На чоловіка склали відповідні протоколи про порушення.
Допомога від ООН активізувала не лише заявників, але й шахраїв. Люди масово почали подавати заявки на отримання грошей і, як результат, зросла кількість жертв шахрайств. В пастки зловмисників потрапляють не лише пенсіонери, але й молоді люди.
Особа, переглядаючи месенджер Telegram, бачить оголошення про виплату від даного фонду.
І переходить по посиланням, яке зовні схоже на легальний державний ресурс. Дуже схожі на ньому і кольори, і логотипи, і форми ведення для банківських реквізитів, і адреси сайтів, і номера телефонів також зазначені там.
Майже 37 тисяч гривень втратила 37-річна жителька Скалатської територіальної громади. Жінка в інтернеті знайшла оголошення про оформлення грошової допомоги у розмірі 3600 гривень. Вона перейшла за посиланням, ввела усі дані і як наслідок втратила все, що мала на картці. І лише після того, як гроші списалися з її рахунку, вона звернулася до поліції, аби вони знайшли та притягнули до відповідальності особу, яка розмістила посилання на фішинговий сайт. Правоохоронці неодноразово наголошували, що переходити за посиланням, а тим паче вводити конфіденційні дані та номери банківських карток заборонено. Пам'ятайте, жодні державні установи чи банки не створюють ні каналів, ні ботів для виплат грошової допомоги. Фішингові сайти можуть бути схожими на справжні сайти. Аби не потрапити на гачок пройдисвітів, переходити за посиланням не варто. Найкраще – це знайти сайти «Є допомога» чи банку через пошукову систему або додаток.
Якщо ви зрозуміли, що ви ввели дані карткового рахунку на невідомому вам ресурсі, необхідно одразу звернутися в службу підтримки банку для блокування вашого карткового рахунку та повідомити про це працівників поліції з метою встановлення подальшого руху коштів та блокування такого ресурсу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.